Ну що, мальчишки і дівчонки, всіх із праздником Великодним, всім Христос Воскрес. Дякую за коменти. Вас також усіх з праздником. Ми знаходимося в Братиславі на парковці. Сьогодні у нас понеділок, завтра тільки починаємо працювати. От там заправочка, там сходили у душ, помились. Ну, я вам скажу так, душ після вихідних, я вам повім, не дуже айсовий, тому що все досить таке грязне. Душ стоїть 3 євро, трохи помились і йдемо у нашу машиночку. Парковка це знаходиться на четирці, Братиславська об'їзна, нова, заправочка нова, от дивіться, тут тренажери є. Якщо хочеш, можна йти тренуватись для спортсменів. І така досить велика парковочка. За цією йолочкою, получається, там ще одна парковка. От, за цією йолочкою. Но вона є платна. Перша сутка 17 євро, вже друга сутка 14 євро. Я прийшов сюди четвер вечором, думаю, раз хотів заїхати туди на платну парковку, але думаю, що я і так пустий, тому що нас все-таки в четвер вечором вигрузили корма собачі. І я досудив, що шкода платити за парковку, якщо є місто, тим більше ти пустий стоїш. Ну, я вам скажу насчет цієї парковочки, дуже бомбезна парковка, рекомендую, тому що от там виходить супермаркет є на парковці і можна піти затаритись. Ціни досить нормальні. От, виходить, з цієї сторони супермаркет є. Супермаркет, кажу, реально досить дешевий. Ціни в ньому такі помірні. І практично все є, що тобі потрібно. А ми що? Ми йдемо в машину, поскладаємо вещи і будемо тихо ще віддихати. Завтра рано у нас на 7 годину загрузочка. Загрузочка, я так зрозумів, що буде метал якийсь. Тому що пише, що після погрузки, після ув'язання грузу треба його усе пофоткати і відправити в отчет. Так що якась буде хрень. От там така парковочка. Заїздся на неї, получаю от з тої сторони. Що, пішли віддихати.
Всім добрий ранок. Ми вже прокинулись і починаємо наш сьогоднішній двіж Париж. Сьогодні у нас вівторок, 5:30 ранку, за бортом 14 градусів тепла і починаємо сьогоднішню працю. Сьогодні у нас у планах загрузитись і максимально поїхати в сторону вигрузки. Загрузка у нас з Галанти до Германії. Там приблизно до загрузки нам стало 70 кілометрів, від загрузки до вигрузки в районі 1000 кілометрів. Але в нас срок доставки на четвер, так що все чітко. Скільки зможемо сьогодні проїдемо, остальне проїдемо завтра. Так що раз поки що все чітко. Груз у нас якийсь буде такий специфічний. Вроді би пише метал, але чомусь пише, що після погрузочки, після того, як ми покріпимо наш груз, обов'язково все пофотографувати, як він був закріплений, і відправити логісту. Так що не знаю, що це таке, що за приколи, якщо метал.
Яка різниця, як скажуть пов'язати, так все лише пов'яже. Ну, але сказали пофотографувати і відправити. Значить, фотографуємо і відправляємо. Що у нас по поводу планів? По поводу планів, я казав, що хочемо зняти цього тижня роботу лісовоза, які нюанси бувають в роботі з лісовозом, які нюанси бувають з тентом. Але, на жаль, цього тижня то не вийде, тому що я вчора зв'язався з колегом, що коли починаємо знімати, він каже, що цього тижня вони не працюють, вони мають неділю вихідних, так що почнуть працювати лише з другої неділі. Так що цей ролик, на жаль, вийде без лісовоза, але наступний ролик вийде по-любому з лісовозом. І ще є такий нюанс, що ми хочемо зняти ще, якщо вийде, чим відрізняється дальнобой в Україні і дальнобой в Європі. Які нюанси там, які нюанси тут. Так що усім гарного дня, гарного перегляду. Хто вже став на роботу, гарного робочого дня. Хто йде до школи, гарних оцінок. Так що всім пока. А я вам що хочу сказати. Тапка у пол, а ми погнали.
Ну що, мальчишки, дівчонки, у нас вже на годиннику 2:30, і ми прочекали 8 годин нашу загрузку. Ще б година, то й вже б 9. От що ми загрузили. <clears throat> Вже трохи захрип. Загрузили от такий метал. Я так зрозумів, що це якісь стяжки, тому що тут іде різьба, гайка, дві шайби і знову гайка. Я думаю, що якийсь то такий стяжка. Я думаю, скоріше всього, що це реально стяжка. Поставили ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 ремнів фактично ми поставили. Таку доску спереді на торможення. Звісно, вона тут поможе як мертвому примочка, але все должно бути по інструкції.
Не положено. Еще и бумагу на место работы отправлю.
Это вы пере...
Без комментариев.
Да вы знаете, что по...
Инструкция.
Так що все робимо по інструкції. Зараз ідемо закриватись і потихеньку їхати. Загрузка непогана збоку, але загрузка реально минут 15 від сили. Но поки то все покріпиш, поки то все уголками обставиш, резинками, шміньками, то займає багато часу. Так що пішли от личку, ручки, авто такий всі спотівший, і потихеньку будемо відправляти. На жаль, територію я вам не познімаю, тому що не можна, але зроблю скрін завода, фотографію і ставимо сюди фоточку. Вже будемо мало розчинювати, різноманіття якогось вводити в наш контент. Так що всім гарного дня, залишайтесь з нами, а ми потихеньку потопали.
I thought that you need me till you end up all this way.
Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже на Братиславській об'їзній, змушені обходити четвіркою, тому що ми раніше їздили через город. Город зараз поклали знак 7,5 тонн, транзит. Якщо ти йдеш, звісно, грузитись, вигружатись, то можна їхати через Братиславу. А так як ми їдемо транзитом, то треба з'їжджати на четвірку. Їдеш на Д4 і об'їжджаєш повністю Братиславу. Воно якби непогано для тих, хто їде в Венгрію, тому що якраз по лівій стороні заїзд на Венгрію. Ну так як ми їдемо в Чехи, то ми по лівій стороні поки об'їдемо, з'їдемо у праву сторону і потім будемо їхати на Чехи. Вчора ми підбили підсумок місячної роботи з цією новою експедицією, де мене віддали. І я вам скажу так, ми намотали за місяць 11 800 кілометрів. Якби небагато, але якби і немало. Так, середньо, я думаю. Тому що так дивлюся тіктоки по 15 тисяч, по 16 тисяч намотують. Але я думаю, 16 тисяч, 15 то треба десь такі дальнички на дальнички ходити. А так як я, буває, що сьогодні загрузився, приїхав 500-600 кілометрів, завтра вигрузився, обратно загрузився, там до тисячки післязавтра вигрузився, так кілометрів там, звісно, не намотаєш. Як таке, якби з Словакії, допустим, загрузив на Іспанію, 2-3 тисячі ступив одного боку, 2-3 тисячі в другого боку, туди може би було більше. А так, маємо, що маємо. 11 800. По розходу у нас все вийшло 29 літрів. Я вважаю, що 29 літрів з таким тонажом, як зараз, ми з цією експедицією возимо 25, 24 з половиною. За цілий місяць я видав два рази віз, що було до 12 тонн. Остальное 25 стабільняк. 25 тонн, 24 тонни і хренову тучу ремінів. Зараз у нас досить непогано, зараз у нас 21 тонна. І я вважаю, що 21 тонна то є досить непогано, то хороший результат. Тому що 24-25 то реально відчуває машина. Ну, маємо, як кажуть, що маємо. Тихенько газуємо, тапку в пол, їдемо, скільки зможемо сьогодні проїхати. Було б дуже добре, якщо б ми доїхали до Борна, до Д1, Д1 там паркінг, там би остановились, то пішов би шмотки постирати. Якщо ні, то ні. Постираємо десь в місці. Так що всім гарного дня, тапку в пол, погнали. Ну що, як завжди, ми возле Брна мусимо прилипнути, тому що Брнянський міст вже зробили, в телевізорі показували, все, ми відкрили міст, пробок більше не буде. Ага, до з'їзду на Брнянку 7,2 кілометри.
Вже стою півгодини, от такий двіж. Головне, вже ремонтів не є. Я, в принципі, думав, що я поняв, чому тут фішка. То мені ся видить, коли була Друга світова, та коли Совєтський Союз гнав німців в сторону Берліна, то вони, видав, тут верталися по брянці та цю брянку прокляли. Щоб добра, бо тут скільки раз їдеш, стільки раз до Брна пробка, з Брна до Праги, з Праги до Брна, ну тут постійно двіжуха. Я кажу, то скоріше всього, що німці, видав, її прокляли, то щоб Совєтський Союз довше йшов до Берліна. Ну, коротше, таке. Смішеньке, смішеньке, час у нас тільки. Стало у нас ще година 40, а ми ще стоїмо, ще нам до паркінга 30 кілометрів, блін. Добре, сидимо, чекаємо.
Ну що, мальчишки і дівчонки, всім добрий ранок. Ми прокинулись вчора, ми доїхали лише до Брна. Вірніше, трошки далі від Брна, кілометрів 20, і стали на автогоф. Постирались, помились, поїли. Все так, як в лучших домах Парижа, Лондона. І зараз 6:30 починаємо наш двіж Париж. Да, так, все вроді на місці. Все нормально. Так, поставили вже чайник. Хай водичка ся нагріє і будемо потихеньку виїжджати. Це велика така парковка, де один, і вона вчора була повністю забита. Уже, в принципі, зрана мало машин розійшлось, але все одно ця парковка, тут ряд, там ряд, там, там, ну, от дивіться, скільки там рядів. І плюс ще на заїзді з лівої сторони. І воно вже все вчора було в 7 годині вечора. Ні, брешу, в 8 годині вечора вже все було запаковано повністю. Добре, йдемо умивати личко, потихеньку виїжджати. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми покидаємо наш паркінг і починаємо наш трудовий день. Зараз нам треба, щоб виїхати з паркінга, от такий тікет забити в апарат на виїзді. І нас випустить. От дивіться, яка парковка, і вона вчора вечором вже була вся забита. Хоча тут паркінг стоїть 17 євро, але душ безплатний, туалет безплатно, 10 євро вертають на їду, і за 10 євро, в принципі, тут нормально заїш. Ну, а якщо береш з собою, то треба ще 1 євро за контейнер дати. Якщо ні, то 10 євро тобі вполне стачить заїсти в кафе. І досить непогана така їда. Так що ця реально парковка стоїть того, тому що я стояв на автохофах по 25 євро, і там після того, що ти стоїш за 25 євро, тобі ще можуть і машину скрити, і тент порізати, і ніхто за то не відповідає. Тут охрана Двіжує цілий день, цілу ніч. Є свій сервіс, мийка, заправка, супермаркет. Ну, супермаркет такий не дуже великий, але все одно, якщо тобі щось потрібно купити, то супермаркет є. Так що усім гарного дня. Сьогодні у нас впереді 760 кілометрів. Подивимося, скільки ми проїдемо. Зможемо доїхати на місто чи не зможемо, то все нам час покаже. А зараз потихеньку погнали. Всім гарного дня. Прокидайтесь, пийте каву, чай і починаємо працювати.
Thought that you knew that we had something special till you end up all this way. Please tell me why you left me bleeding with a broken.
Ну що, мальчишки і дівчонки, як ми вчора вечір закінчили, так ми сьогодні свій день почали. Очередна вже за скільки ми їдемо, 2 години 15 хвилин. І це вже третя пробка. Це ми ще до Праги не доїхали. Тут ще буквально до об'їзної в сторону Плзня 8 кілометрів, а ми будемо їхати в сторону Усті. Так що там взагалі ще хренова туча пробок. Зараз вам покажу, що нам малює планшет. От планшет нам малює впереді, що це там творить. Так що такі діла. Вчора ми пройшли 320 кілометрів за 15 годин общого. Подивимось, скільки сьогодні пройдемо. Якось воно буде. Добре, одно радує те, що вигрузка в мене по плану на завтра. Так що низько максимально треба нам проїхати кілометрів, щоб завтра ще успіти вигрузити і загрузити. Ну що, мальчишки і дівчонки, наконец-то ми проїхали Прагу. Прага нас вимотала капець за 4 години. Ровно за 4 години ми проїхали, не вгадаєте скільки, 210 кілометрів. То просто плани наші йдуть по жопі. Тому що стало у нас там ще 4, ну, фактично 5 годин. І за ці 5 годин нам потрібно взяти ще 560 кілометрів. Ну, я думав, що то нереально. І якраз читав про фірму, що там паркінга немає возле фірми, стояти нігде буде, так що постараємося май ближе доїхати до парковки, ну, верніше до заводу і там десь запаркуватися возле завода. Ну, то все таке, звісно. Як казала бабка, надвечі. Дивлюся, там теж впереді пробка за Дрезденом. Так що вся наша жизнь сплошні пробки, сплошні колейки. Треба подивитися груз, тому що пару раз так жорстко тормознув. Чи все добре, чи все на місці.
Ні, все нормальок. Все нормально, все чікі-пукі. Ну, ще більше як половина путя нам їхати, так що ліпше подивитися. Ні, все нормально. Так що це вже радує, що все чітко. Зараз ми поставили чайник, закипятить вода ся, п'ємо капучино, йдемо щось перекусимо і потихеньку будемо далі стартувати.
Да, мальчишки, дівчонки, кілька раз я тут іду і все проїжджаю цей аеропорт з правої сторони, все проїжджаю ночі. І він так гарно вночі все освіщається, видно самоліти. Зараз побачимо, це буде видно днем. Так. До вигрузки нам застало 295 кілометрів. І на завтра у нас вже прилетіли дві загрузки. Маємо дві загрузки, одну вигрузку, і загрузки у нас будуть
Через 2 километра съезжайте А9.
А вигрузка буде в Празі. От дивіться, які два. А, це руські самоліти, подивіться. Якщо буде видно. Да. Волга. Волга, російські самоліти. Але це, я думаю, ті самоліти, котрі конфіскували або щось таке, тому що не можуть вони тут літати, бо я їх тут постійно бачив. Ну що, мальчишки і дівчонки, підведемо підсумки нинішнього дня. Сьогодні ми приїхали, проїхали, проїхали 610 кілометрів. Херню. В планах було під'їхати під саму вигрузку, але до вигрузки нам це стало 164 кілометри до вигрузки. А в планах було під'їхати під вигрузку, десь кілометрів 20 до неї остановитись. Ну, як кажуть, плануєш одно, виходить друге. Тому що Прага вся стояла, Прагу брав буквально 4 години, потім перед німцями все стало. У німцях дві пробки имів те же саме. Коротше, чудеса. Одним словом, чудеса. І зайшли ми у десятку. Ну так, ми зробили фактично 9:20. Можна ще було, якби, хоча б 20 хвилин, 25 ще проїхати. Там була ще попереду одна парковка, але велика заправочка була. До неї вказувало ще 31 кілометр. Ну, було непогано доїхати, але думаю, не рискую, ліпше зайду на цю. Подивлюся, якщо є місто, остановлюсь у Лісникові тут. Якщо не, туди вже буде запасний варіант заправки. Получилося так, що одно єдине <laughs> місто було у Юлці. І так, що з правої сторони від мене автовоз якраз заїхав, став, і я біля нього став, но з лівої від мене стоїть реф. Але німець каже, що реф робить із стоп-стартом, так що він довго гучати не буде, я думаю. Можна буде поспати. Насчет завтра, які у нас плани на завтра? Завтра у нас будуть грандіозніші плани, тому що у нас робота вже на завтра спланована. Походу, нам це треба завтра перше доїхати 165 кілометрів, вигрузитися. Буквально там десь 100 кілометрів переїхати
Забрати одну загрузку, потім в районі 20-30 кілометрів переїхати на другу загрузку, забрати другу загрузку і п'ятниця Прага вигрузка. Ну, я думаю, то приблизно від другої загрузки до Праги десь в районі 750 кілометрів нам треба буде обраточку таку крутанути. Ну, я думав, що завтра то все не вийде. Завтра, якщо б ми все було чітко, поїхали, вигрузились, забрали ті дві загрузки, тому що обі загрузки працюють із 7 до 3 години. Так що нам треба завтра швидко вигрузитись, забрати ті дві загрузки і по максимуму все вернути в сторону Праги, зробити в німцях паузу і в п'ятницю десь в районі обіда приїхати в Прагу вигрузити. Чи то буде крайній рейс цього тижня, чи ми ще в п'ятницю чимось будемо грузити з Чехії, то все вже побачимо, як ми ся загрузимо, як ми ся вигрузимо. Так що всім гарного дня, гарного вечора. Ми йдемо перекусимо і потихеньку вкладаємося спати, тому що рано в 4 години підйом. Всім добрий ранок. У нас вже 8 година ранку і ми вже приїхали на вигрузку. От така у нас вигрузка на такому складі. Я вам повім, дуже страшні ландуші. Я поки сюди доїхав, я думав, що поприну і попішався, і все, ландуші такі досить жорсткі. Німці, як завжди, спішать вигружати. Вже стою півгодини відкритий. Ну, то все фігня. Зараз я вам покажу одну штучку. От така штучка, дриліка. І от таку насадку мені підогнав мій тато. Це щоб легко змотати ремінь. Так що зараз я вам покажу, в принципі, як він змотує. Зараз подивимось, протестуємо його. Ну, зараз попробуємо, протестуємо. Це щось у нас вийде, це не вийде. Змотувати ці ремні. Тому що реально мене що задовбує, то змотувати ремні. Ще їх ставити, ну, без питань, але коли їх треба змотувати, мене це дуже задовбує. Ну, беремо нашу дрилечку, вставляємо.
Так, трошки поспішив. Так.
І все, ремінь змотаний. Тепер просто його витягаєш і вже собі ставиш, куди його потрібно. Так, все треба розвернути, так, щоб він був нормальний. Так що, в принципі, я вам скажу, штучка реально помагає. Так що дякую тобі, тат, що ти мені таку подогнав штуку, щоб я ся лишній раз не мозолив. Ну що, мальчишки і дівчонки, всім добрий ранок. Ми вже знаходимося у Чехії.
Вчора у нас такий був досить важкий день. Одна вигрузка, дві загрузочки і 90% дороги ландишами. Такими жорсткими ландишами, але ми то все успіли. Зараз у нас по планах приблизно 110 км до вигрузки. Їдемо, вигружаємось і так там на місці маємо загрузитись. Якщо буде час, ще трошки від'їдемо, якщо ні, то десь у Празі станемо на паркінг, зробимо паузу і завтра потягнемось ближе до вигрузки. Завтра у нас вже субота, двіжняка такого якби не мало бути, так що я думав, що завтра потягнемось ближе до вигрузки. Да, парковки никав такі досить пусті. Ну, таке діло. Добре. Всім ще раз гарного дня, беріть каву, чай і погнали!
Have you forgot all the moments what we had was so true? This world was made for two.